Найпопулярніша модель трицикла Corso Sig 7. Він іде маршрутка, тобто спереді сідає водій, ззаді сідає друга людина, відкривається, з комфортом собі присіла і їдете. Посадили кума, брата, свата чи свою жінку і поїхали. Сідушка потім трансформується, приїхали на город, поставили два мішка картошки і собі, будь ласка, їдете. Тут іде кіловатний мотор, 72 вольта, 23 ампера години акумулятор. Проїжджає на одному заряді до 50 км. Зараз розкажу, покажу, як ми будемо на ньому їздити. Тут є паркінг, ви вижали тормоз, зафіксували передні, задні гальма для того, щоб з комфортом можна було виходити, заходити. Приїхали, включили зажигання, зняли з паркінга. Тут у вас на рулю світло, світло горить, ззаді горять габарити, повороти. Ліво, право, також вони сигналізують. І сигнал, бо вас ніхто не чує. Так, тут з правої руки Д, драйв, їдемо вперед, R, пишіть, їдемо назад. Три швидкості вперед. Їдете по місту, по селу на першій передачі, виїхали на трасу, включили другу, третю передачу, збільшуєте свою швидкість. Ви ручкою газу регулюєте, як ви з якою швидкістю хочете їхати. Є задній тормоз, передній тормоз та ножний тормоз. Приїхали, поставили його на сигналізацію. Він буде, якщо його хтось чіпає, сигналізувати, а також блокувати задні колеса. Також є безключовий доступ, можна їздити без ключа. Два рази нажали кнопочку, у вас загорілося табло, ви можете ключі поставити в карман і собі їхати. Так що, якщо вас цікавлять трицикли, грузові, звертайтесь в магазин «Motochas», місто Вінниця.